Сьогодні включення з трошки незвичного місця. Хоча взагалі для кого оце місце може бувати звичним? І взагалі цілий тиждень я нічого майже не знімав, просто бо я знав, що зараз я щось зніму. І зараз в мене буде якась думка. Їжа для роздумів, яка до мене тільки що прийшла. Це те, що я віддав дофіга грошей, щоб сюди приїхати, але я звідси не хочу йти. Дуже часто про багатство згадується така думка, що кожен може заробити гроші, але не кожен може їх втримати. От моя основна ціль була просто сюди приїхати. Тепер у мене помінялась перспектива, я вже тут, і мені треба думати, як я звідси зможу піти. Отака то проблема. Четверте відео. Вау. <laughs> Вау. Я готовий помирати. Я не знаю, що ще я можу сказати. Так. Як я це роблю? Яким чином? Я не знаю, але далі більше.